Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У першій половині червня в Кремлі готували масштабну інформаційну кампанію для демонстрації контролю ситуації на фронті. Було ухвалено рішення організувати двійника Путіна на військовий полігон у Центральному окрузі. Мета – створення відеоматеріалів, де керівництво нібито інспектує мобілізованих. За задумом поїздка мала залишитись закритою для широкої аудиторії, а записаний матеріал планували випустити у ЗМІ з затримкою у кілька діб. Організація візиту охорону здійснювала підрозділи Федеральної служби охорони, групи Росгвардії спеціального призначення, військова поліція. На полігон завезли близько 120 осіб із числа мобілізованих, що перебували на навчання. Частину групи формували без ретельної перевірки особистих досьє, щоб оперативно створити картинку масовості. Початок візиту о 10:20 кортеж із двійником прибув на полігон. За кілька хвилин розпочалась оглядова поїздка до точок підготовки, стрільбища, укріплення модулі медичної евакуації. За офіційною версією, захід мав проходити не більше 30 хвилин. Частина мобілізованих стояла вздовж маршруту пересування делегації. Засідка близько 10:40 група з 5 людей, переодягнених у російську форму, одночасно дістала зброю, відкрила вогонь по охороні. Стріляла короткими чергами, цілячи в офіцерів ФСО і командування полігона. Перші хвилини ситуація була хаотичною. Особовий склад охорони не міг чітко визначити джерела вогню, а адже нападники змішались із мобілізованими. Втрата і евакуація. У перші хвилини було поранено начальника однієї із змін охорони та вбито 3 співробітників ФСО. Також загинуло 5 бійців Росгвардії, які намагались прикрити евакуацію. За попередніми даними, нападники діяли за чітким планом і мали інформацію про маршрути руху котеджу. Двійника екстрено вивели в укриття. За кілька хвилин евакуювали до гелікоптера. Ліквідація та пошук. У ході короткого бою двох нападників ліквідували на місці. Ще двоє змогли прорватись в лісовий масив за межами полігона. П'ятий нападник підірвав себе, щоб уникнути полону. Оперативні підрозділи МВС і Росгвардії оголосили план перехоплення. Реакція силових структур. Після евакуації було проведено термінову нараду Ради безпеки. Патрушев доповів, що охорона не забезпечила належну фільтрацію особового складу. Підготовка акції була вочевидь тривалою, мала підтримку зовні. Було ухвалено рішення провести повну ревізію процедур перевірки мобілізованих, приховування інформації. До 15:00 всі центральні ЗМІ отримали заборону публікувати навіть натяки про перестрілку. В офіційних каналах видали коротке повідомлення про навчальну тривогу і імітацію диверсійних дій. Проте вже за кілька годин телеграм-канали поширювали відео евакуації поранених і фото зброї нападників. Політичні наслідки. Для силовиків подія стала ударом по міфу про тотальний контроль Кремля. Група Патрушева і Герасимова в кулуарах обговорювала повну ізоляцію від громадськості перших осіб, що виконують роль двійників, тотальні чистки в частинах мобілізації, перегляд планів піар-поїздок. Висновок: перестрілка на полігоні продемонструвала, наскільки вразлива система контролю навіть під час ретельно підготовлених заходів, здатність партизанських груп проникати всередину оборонних об'єктів, рівень хаосу всередині силових структур. Цей випадок стане прецедентом, який змусить кремлівську верхівку переглянути власні методи безпеки і медійні технології.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.